Так, в ту сторону, так от, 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 десь там. Скрізь по селу наші сидять. Десь там починається лінія фронту і туди. Гех прилетіло. Гех прилетіло. Там от теж так. Гех прилетіло. Що можна назад так? Опа. Справжня камера. Такс. А ото там, у цьому зданні, сидимо ми. Там вообще непонятна ситуація. Ну да. Сюда прилетів градик, блядь. Ми давно за електрику не платили. Що у нас дорожка, да? Не поняв, це що, до цибуля чи що? Щось зелене посеред лютого. Дрон!